А там позвонили Зеленському, сказали, він зараз все зробить. Ні. Так само, як і Трампу ви скажете. Ні. Байдену, ні. Путіну, ні. Кому ще? Давайте перераховувати кого. Даже всі, ні. Розумієте ви нарешті, що рішення, які приймаються керівництвом, воно, як правило, ну, скажімо так, не завжди прямолінійне, а дуже часто настільки неадекватне, що ви думаєте, боже, як же вони прийняли? А так вони прийняли. Приходиться враховувати дуже багато факторів. Вкрай багато. Відносно того, що от Зеленському позвонили, і він зараз все, все, все. Нікуди він не дінеться, ви ж зрозумієте, така ситуація. Я вам зараз розповім історичний факт. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.